Отже, якщо у вас є дитяче ліжко, отаке, яке колишеться, так во, або трошки по-іншому, але суть в тому, що колишеться, то можна зробити, щоб не стояти весь час так во, не рухати його, а зробити це автоматично. Ось такий механізм можна зробити. Зараз я покажу, як він працює, а потім його опишу. Отже, тут є кнопка. Ми її повертаємо. Так, і включаємо тумблер. Все, ліжко рухається. Дитинка засинає. О, цей механізм складається з двигуна електричного і набір шестернів, щоб була передача, щоб двигун маленький, але щоб він міг рухати велике ліжко. Оце взято з DVD-плеєра. Працює на трьох батарейках, можна дати дві, буде слабше колисати, можна дати чотири, буде сильніше, але буде більше дьоргати. Тумблер. Ось. Тут є кнопка реле. Тут принцип роботи такий, зараз я його виключу. В такому положенні рівному та кнопочка, що є, натиснута. Включається двигун, тягне нитку, ліжко рухається в сторону, кнопка розтискається. Двигун відключається і ліжко знову повертається в попереднє положення. Кнопка знову включається, двигун включається і знову рухається. Ну і таким чином робляться такі циклічні рухи. Отак. Кнопку причепив на пластикову картку з сім-карти, щоб вона була міцна і гнучка. Тут ще можна підстроювати, можна дати, наприклад, в ту сторону, воно буде частіше колисати. Ну, там вже як хто хоче. О, нитку я взяв з набору для в'язання, тому що вона дуже міцна і розтягується, і ліжко плавно рухається. І так само, якщо відключити, о, щоб поколисати знову вручну, треба ту кнопку відсунути. О, і все, і можемо вручну колисати. А нитка розтягується і тому дозволяє, не відкріплюючи нитку, колисати сильніше ціле ліжко. Отак. Це був Володимир Равлик. Якщо ви теж зробили такий механізм або якийсь інший, то чекаємо на ваші фото, відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.